Хмаринка. На краю землі, де ніхто ще не ступав ногою, в дрімучій пустелі вигравав на сонечку золотий пісок. Та такий золотий та вилискуючий, немов коштовне дзеркало. Ніхто не знає як, але в тій пустелі раптово опинилась хмаринка. Пухнаста, біла, вона була схожа на солодку вату. Пританцьовувала хмаринка, безтурботно виспівувала, частенько заглядаючи вниз, і заходилась від сміху від своєї тіні на піску. Іноді вона міняла свою форму в чудернацькі фігури і знову заглядала додолу, а пісок наче підігрував їй красивим відзеркаллям, чим хмаринка дуже тішилась, як дитя. Та серед своїх дотепних розваг вона почула голосний свист та гуркіт, неймовірний шурхіт і неприємне гурчання. Це був вітер, який вважав себе господарем пустелі і частенько влаштовував там свої бурхливі танці, здіймаючи пил аж до небес і перетворюючи золото піску на брудну завісу, через яку було лячно й дивитись. Хмаринка розвернулась і лиш віджартувалась у сторону вітру, промовивши.
Ну й пустун ти галасливий.
На що сердитий вітер розгнівався ще дужче і став її наздоганяти. Наздогнавши, він сказав.
Ей ти, клубок вати! А чи знаєш ти, з ким взагалі розмовляєш? Я тут господар. Я вмить можу перетворити тебе в пил.
На що Хмаринка запитала.
А що ти можеш зробити ще? Що ти вмієш, окрім псувати красу?
На що вітер розсміявся і сказав.
Красу? Де ти бачиш красу? Від неї ніякої користі. От чим ти можеш похвастатись, окрім білого пуху та кумедного вигляду?
Хмаринка гордо відповіла.
Я можу сховати людину від палючого сонця.
Вітер ще дужче розреготався, здійняв пил і вигукнув.
Ха-ха-ха! Де ти тут бачиш хоч одну людину? Один тільки мій взмах, і тобі самій ніде буде сховатись.
Хмаринка відплила в сторону, опустила свої краєчка і сильно засумувала. А й справді, яка ж з неї користь, в пустелі немає людей, їй нікого ховати, в дзеркалі піску їй більше не дозволяють красуватись.
Виходить, вона нікому не потрібна. Маленька хмаринка заплакала, і з її дивовижно пухкого тільця впала велика, перша, голуба, як небо, краплина. Вона наче м'ячик скотилась по піску, а до неї ще одна і ще одна. Хмаринка не зупинялась, а голосно ридала від відчаю. Її ніхто ще до того так сильно не ображав. Всі довкола завжди лише захоплювались її красою і говорили тільки приємні слова. Вона вже не пам'ятала й сама, як же вона потрапила в пустелю, де живе такий лютий, невічливий звір без тіла. А тим часом під нею все більше і більше скупчувались краплини від її сліз. І вода просто хлинула рясним струмком. Миттю ці частинки землі, які омились водою, наче ожили. Пісок почав глибоко заходити в землю, а натомість з неї стала виростати рясна зелена трава. Квіти просто віночками лягали один за одним. Дерева виростали з такою швидкістю, що доки хмаринка відкрила очі, пустеля перетворилась в найпрекрасніший у світі сад. Сюди відразу позлітались пташки, звірі кувирками стрибали попити зі струмків, і все довкола перетворилось в справжній живий рай. Хмаринка відкрила очі, просто не повірила сама собі.
Це все зробила я?
І відразу ж поглянула в сторону вітру. Той ще політав зі злістю деякий час, посвистів між дерев, вигукуючи, що це він тут господар, і майнув вдалину, тільки було його й чути. А хмаринка усміхнено нахилилась до струмка і побачила своє гарне відображення, посміхнулась дзеркалу і сказала.
Я й справді корисна, яке щастя!
На що струмок відповів.
Так, ти створила першу краплину, а потім іще тисячі краплин, які подарували цій пустелі життя. Он, поглянь, біжить маленький хлопчик, прикрий його від сонечка, адже тільки ти це вмієш найкраще.
Хмаринка взлетіла, пританцьовуючи, і потрусила весело своїм білим пушком над дитинчам, яке гуляло садком. Вона й справді створила диво. Так виникла перша краплина в світі, яка перетворилась в калюжу, а та в струмок, струмок в річку, а та в море, моря у великі океани, які й донині купають прохолодою планету Земля.